Це надзвичайно важливо відчувати і бачити реальну картинку, як ми готуємося до зими.
Ми інспектуємо об'єкти, об'єкти електромереж,
Акцент іде у нас на електрообладнання будинків, тому що є вирогідність того, що буде працювати наша система електропостачання з підвищеним навантаженням, тому дивимося електрощитову будинку, обладнання будинку і обладнання, яке навколо будинків, це розподільчі підстанції, трансформаторні підстанції, якими володіє і обслуговує ДТЕК Київські електричні мережі.
бачимо недоліки, які ми там виявляємо, і потім все це ложиться в наш послідовний план виконування робіт, і ми їх виконуємо для того, щоб бути взагалі впевненими, що ми підготуємося до осінньо-зимового періоду. Незважаючи на військовий стан, ми в цілому по городу виконуємо всі наші планові ремонти. Взагалом по року ми плануємо відремонтувати шістсот трансформаторних підстанцій середнього класу напруги та шість трансформаторних підстанцій високого класу напруги. Також ми вже відремонтували біля двох тисяч кабельних ліній по місту Києву, і також до кінця року плануємо ще порядка півтори тисячі кабельних ліній ремонтувати. Тому всі роботи йдуть за графіком і до опалювального сезону будуть виконані вчасно.